Все ж таки залишатися нижче ринку конкурентів, ми зможемо велику частину цього ринку забрати собі. Тому будемо розвиватися в роздрібному направленні в 2025 році і подивимося, куди нас це приведе. По-друге, було прийнято рішення розширювати лінійку, тобто в нас там на сьогодні близько 50 ароматів, і ми бачимо, що цього замало. В нас починають запитувати парфуми, яких у нас немає в наявності. Ми їм пропонуємо альтернативу, люди беруть, але все ж таки пишуть нам про те, що було б дуже добре, якби ще були і ці, тому що ну, от у нас є постійні клієнти на них і постійно люди запитують. Тому будемо розширюватися. Я думаю, що ми встигнемо до весни розширитись в лінійці до 100 ароматів, але знову ж таки, якщо нам вдасться вирішити і зробити більш рентабельною транспортування саме в Україну. Вроді як я там з горем пополам знайшов бусик, який як ФОП возить перевозки.